Сьогодні ми робимо лечо. Дивіться, в казанок я залив 7 літрів томатного соку і 7 кг, 7-8 кг перця. Зараз сік наш закипить. Покипить десь хвилин 15-20. І ми тоді почнемо додавати болгарський перець. Добавимо ми болгарський перець і потім я буду вже нарізати. Ось ми начистили вже чесночка, чорного перця, олію. Зараз я це все поприношу. Так, дивіться, нарізаємо зараз чесночок наш. Значить, що я роблю? На 8 літрів томатного соку я десь наріжу таких зубчиків штук 15. Достатньо буде. А ви дивіться самі, можете по вкусу, хто любить, щоб більш було вкусніше. Нарізаємо дуже мілко. Томат вже у нас кипить хвилин 15. Далі що ми робимо? Ми беремо. У мене рецепт розписаний, що на літр томатного сока 25 грам солі. Так як ми залили 8 літрів, це виходить десь 200 грам. Добавляємо солі 200 грам. Солі. І 70 грам на літр. 70 грам на літр цукру. 560 грам. 252. Так, перемішуємо. Так, нарізав я десь 15 чесночка, теж кидаємо 15 штучок отакого чеснока. Так, тепер дивіться. Значить, і 500 виходить на 8 літрів, по 70 теж грам олії. Так, дивимося, що у нас тут. 300.
А нам треба ще 560. Так, є. І додаємо ми на кожну літру по 30 мл уксуса. Значить, 8 на 3 240. Уксус у нас 9%. Заливаємо. Так, є в нас таке. Кидаємо штук 15. У мене тут ось залишилося перця душистого, чорного. Кидаю. Раз. І другого. Є. І зараз ми будемо додавати перців. Раз. Це вже друге. Зараз ми його скуштуємо, що в нас вийшло. Я думаю, що ми додамо ще трошки цукру, бо я люблю, щоб воно було солоденьке. Значить, дивіться, я ще додав десь грам 200 цукру, бо я ж кажу, я люблю, щоб було солоденьке. І що я ще? Те, що перець в зернах ми додали, мелен. Я ще висиплю ось скільки, я не знаю, тут столова ложка перця чорного. Ну, люблю я дуже перець. І додамо ще ми сюди гвоздики. Гвоздику по вкусу. Хто любить, хто не любить, це таке. І гвоздички ось. Все. І зараз наш... А, лаврушечку. Бачите, забув. Забув лаврового листа ще. Так, додав це лаврушечки, все, хвилин 15 кипить. Кипить, ми заносимо в хату і розливаємо по баночкам.